Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання числа два, збільшення, зменшення числа на кілька одиниць, вимірювання довжини відрізків. Поставте відео на паузу та усно виконайте обчислення. Наприклад, дев'ять додати один дорівнює десять. десять відняти один дорівнює дев'ять. У підручнику відкрийте сторінку тридцять вісім. Завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Давайте порахуємо фігури у рядочках. один, два, три. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У кожному рядочку виділено по дві фігури блакитним кольором. Це означає, що сьогодні ми будемо з вами вчити таблицю і додавання і віднімання числа два. Опрацюємо з вами таблицю додавання числа два. Якщо до одного додати два, буде три. один додати два дорівнює три. Якщо до двох додати два, буде чотири. два додати два дорівнює чотири. До трьох додати два буде п'ять. три додати два дорівнює п'ять. Якщо до чотирьох додати два, разом буде шість. чотири додати два дорівнює шість. До п'яти додати два буде сім. п'ять додати два дорівнює сім.
До шести додати два буде вісім. шість додати два дорівнює вісім. Якщо до семи додати два, разом буде дев'ять. сім додати два дорівнює дев'ять. Якщо до восьми додати два, буде десять. вісім додати два дорівнює десять. Табличка додавання числа два. Тепер поглянемо на таблицю віднімання числа два. Якщо від трьох віднімемо два, буде один. три відняти два дорівнює один. Якщо від чотирьох відняти два, буде два. чотири відняти два дорівнює два. Від п'яти відняти два буде три. п'ять відняти два дорівнює три. Якщо від шести відняти два, буде чотири. шість відняти два дорівнює чотири. Від семи відняти два буде п'ять. сім відняти два дорівнює п'ять. вісім відняти два буде шість. вісім відняти два дорівнює шість. дев'ять відняти два буде сім. дев'ять відняти два дорівнює сім. десять відняти два дорівнює вісім. десять відняти два дорівнює вісім. Табличка віднімання числа два. Дітки, лисичка говорить, треба запам'ятати результати додавання і віднімання числа два. Поставте відео на паузу та декілька разів повторіть таблички для запам'ятовування. Номер два. Виконай додавання, скориставшись числовим відрізком. Поглянемо на числовий відрізок. До трьох додати два. Робимо з вами вже не один крок, а два. три додати два дорівнює п'ять. сім додати два дорівнює дев'ять. Числа три і сім збільшили на два.
Третє завдання. Збільш на два кожне з чисел. чотири, два, шість і вісім. Означає, що до цих чисел ми повинні додати два. Відкрийте зошит в клітиночку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, то робити відступ не потрібно. І запишемо з вами перший вираз. чотири додати два. Дорівнює. Давайте скористаємося числовим променем. чотири додати два. Буде шість. Запишемо відповідь. Число чотири збільшили на два і отримали шість. Діти, поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Завдання чотири. Виконай віднімання. вісім відняти два, чотири відняти два, п'ять відняти два, десять відняти два. Кожне число зменшили на два. Відкрийте зошит, запишіть вирази та обчисліть їх. Поставте відео на паузу, доки виконуєте завдання. Зупиніть відео та перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку тридцять п'ять. Номер один. Виконай додавання і віднімання числа два. один додати два дорівнює три. Запишіть відповідь. три відняти два буде правильно один. Діти, поставте відео на паузу та довиконайте завдання самостійно. Друге завдання. Обчисли. Діти, треба обчислити вирази. три додати один. Дорівнює скільки? Правильно, чотири.
Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання. Номер три. Збільш на два кожне число в таблиці. Погляньте на таблицю. Даються числа, і кожне з них треба збільшити на два, тобто додати два. один додати два, скільки буде? три. Запишемо відповідь. вісім додати два. Правильно, десять. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання. Номер чотири. Зменш на один кожне число в таблиці. Кожне число ж таблиці треба зменшити на один, тобто відняти одиницю. вісім відняти один, скільки буде? Правильно, сім. чотири відняти один буде три. Поставте відео на паузу та самостійно довиконуйте завдання. П'яте завдання. Зафарбуй клітинку, на яку поставить фішку кожний із гравців. Ось гравці. У кожного з них на кубиках випало число, на яке він поставить фішку. Для роботи підготуйте олівці трьох кольорів – жовтого, фіолетового та рожевого кольору. Поглянемо, яке число у першого гравця? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перший гравець поставить на цифру шість. Беремо олівець відповідного кольору і зафарбовуємо клітинку. Поставте відео на паузу та інші завдання довиконуйте самостійно. Молодці, діти, ви добре попрацювали. Чекаю вас на наступному уроці математики.